Старовинне козацьке кладовище в Одесі під загрозою. Усе через те, що унікальна пам'ятка історії та культури не має балансоутримувача. Попри те, що суд зобов'язав Одеську міськраду скласти охоронний договір та прийняти на баланс старовинний цвинтар, а отже і виділяти кошти на його відновлення. Утім, унікальним похованням так і опікуються лише історики та громадські активісти, каже Олександра Ченкова.
Це унікальне місце та одне з найдавніших поховань на території Одеси – Куяльницьке кладовище. Його також називають Сотниківським на честь похованої тут родини козака Сотниченка. Зберігся навіть один із хрестів.
Ця форма, вона має назву трилісник. Ну, тут як хрест, як три ліста. А оцей хрест лапчастий, так, оце такий, він е, класичний козацький хрест, він найстаріший з датою.
Цей цвинтар, за різними оцінками істориків, утворився тисяча сімсот сімдесят п'ятого. Найдавніше поховання датується тисяча сімсот дев'яносто першим, за три роки до заснування Одеси. Після зруйнування Запорізької січі частина козаків переселилася на цю територію. Згодом вони, а потім і їхні нащадки, стали каменарями, які видобували вапняк та будували саму Одесу. Наразі це кладовище не діюче. Останнє поховання було у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Тут налічується близько двохсот п'яти старовинних надгробків, вирізаних із вапняку, а на тридцяти трьох хрестах збереглися написи церковнослов'янською та українською мовами. Тривалий час доля Куяльницького кладовища цікавила лише істориків та активістів. Вони ж ініціювали надання цьому місцю статусу об'єкта культурної та історичної спадщини місцевого значення ще двадцять першого року, але цвинтар продовжує занепадати.
Це потрібно показувати, розповідати. Це унікальна наша історія, яка от, ну, зархівована тут, так, і в такому непоганому стані. А, ну, якщо цим не займатися, ви бачили, в якому стані де, деякі хрести, все ж таки потрібно якісь роботи проводити, так, роботи по консервації.
Два місяці тому суд зобов'язав Одеську міськраду скласти охоронний договір на старовинний цвинтар, а отже і виділяти кошти на його відновлення. Утім, для цього потрібно, щоб Пересипська районна адміністрація взяла цей об'єкт на баланс. Та досі цього не зроблено. Чому? У мерії не коментують, мовляв, судовий процес триває.
Воно і унікальне. І я не можу зрозуміти, чому представники міської влади пручаються, не хочуть взяти це на баланс. Тим більше є ініціативи стосовно залучення коштів небюджетних Для упорядкування і створення там якихось там активностей культурних, історичних.
Історики кажуть, тут можна створити унікальний історичний парк, адже на цій території було ціле козацьке поселення – Куяльницькі хутори. Збереглися і старовинні печерні хати, де жили нащадки козаків, які й видобували вапняк для розбудови Одеси.
Це був спеціа... справжній будинок і мешкали нащадки оцих самих запорожців. До речі, деякі нащадки тих запорожців, вони досі, досі тут живуть.
Але й ці пам'ятки в незадовільному стані. Якщо негайно не почати консервацію, їх, як і все Куяльницьке кладовище, можна назавжди втратити, попереджають історики. Олександра Ченкова, Євген Рапенько, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.